Створіння, що виглядає як жива броньована машина та існує вже мільйони років. Воно може скрутитися в кулю, ніби тенісний м'яч, рити землю швидше за лопату і не боїться змій. Це броненосець. Його історія – це подорож у часі, а його поведінка – це загадка природи. Але сьогодні, як ніколи, цей древній виживальник опинився на межі зникнення. В цьому відео ви дізнаєтеся неймовірні факти про одного з найхимерніших ссавців планети. Броненосці – це унікальні істоти, що належать до ряду панцирних або ксенартр. Їхні найближчі родичі – лінивці та мурахоїди. Ці створіння виникли понад 50 мільйонів років тому в Південній Америці, у часи, коли цей континент був відокремленим материком. Саме ізоляція дозволила їм еволюціонувати у справжні живі танки природи. Деякі доісторичні родичі броненосців, зокрема гліптодони, були завбільшки з автомобіль. Вони мали масивну броню й важили понад тонну. Але після великого обміну фауни між Північною та Південною Америкою лише кілька видів змогли адаптуватися та вижити. Сьогодні існує 21 вид броненосців, більшість з яких проживають у Центральній і Південній Америці. Один вид, дев'ятисмуговий броненосець, навіть дістався до півдня США. Вони населяють тропічні ліси, савани та пустелі, всюди, де можна копати землю та ховатися від хижаків. У світі броненосців боротьба за виживання починається з народження. У деяких видів, як от у дев'ятисмугих, народжується відразу 4 ідентичні малюки, клоновані близнюки з однієї яйцеклітини. Це рідкісне явище серед ссавців. Під час шлюбного періоду самці змагаються за самок, ганяють суперників, штовхаються, навіть можуть трохи кусатися. Все заради права залишити потомство. Після запліднення самка може затримувати імплантацію ембріону на кілька місяців. Це дає їй шанс народити у сприятливіші умови. Молоді броненосці дуже швидко дорослішають, вже за кілька тижнів вони копають нори та шукають їжу самостійно. У дикій природі вони живуть у середньому 7-10 років, а в неволі можуть доживати до 15.
На відміну від більшості інших видів, так звані гігантські броненосці, що мешкають на більшій частині території Південної Америки, мають триваліший розвиток. Їх дитинчата ссуть молоко до 7-8 місяців, а їх тривалість життя у дикій природі достеменно невідома. Найстаріший з зареєстрованих броненосців цього виду помер у віці 16 років в зоопарку Сан-Антоніо, Америка. Також гігантські броненосці, на відміну від менших своїх родичів, не можуть прикритися повністю своїм панциром. Під час небезпеки вони намагаються сховатися або заритися в землю, а їхні нори найбільші серед усіх видів та досягають близько метра в діаметрі. Цікавим фактом є те, що ці броненосці нерідко співіснують у своїй норі з коротковухою собакою. Броненосці – справжні гурмани серед мурашок і термітів. Їхній нюх у десятки разів чутливіший за людський. Вони можуть відчути колонію термітів на глибині понад метр під землею. Їхня липка довга морда дозволяє вилизувати комах з щілин, а сильні кігті розривати мурашники, як консервну банку. Вони також харчуються хробаками, жуками, іноді фруктами та дрібними хребетними, а деякі види навіть полюбляють ласувати зміями, а також не гребують падаллю. Броненосці здебільшого ведуть одиночний спосіб життя. Вони мають свою територію та активно її захищають. Вдень ховаються у норах, а вночі виходять на полювання. Але також можуть виходити на полювання рано вранці, особливо в прохолодну і хмарну погоду. Ці тварини досить непогані плавці, особливо дев'ятипоясні броненосці, і при необхідності можуть наважитися перейти чи навіть перепливти річку. В додаток до плавання, дев'ятипоясні броненосці можуть затримувати дихання до 6 хвилин. Це є рекордом не лише серед усіх наземних ссавців, але й самих броненосців. Нори риють різні та залежно від виду, мають різні розміри, але можуть бути до 5 метрів у довжину та 2 метрів у глибину. Тварини можуть принести трохи трави та листя всередину нори, часто намагаючись приховати вхід у нору шляхом розміщення рослинних решток навколо неї. Можуть мати до 12 нір, але в середньому їх 4 або 5. Самці та самки можуть ділитися цими норами під час шлюбного сезону, але, як правило, нору поділяють самка та її потомство чи молоді брати та сестри.
Трисмугий броненосець має здатність згортатися у кулю повністю, закриваючи вразливі частини тіла. Це унікальна здатність серед ссавців. І це єдиний вид броненосців, що не ховається під час небезпеки, а лише згортається у кульку і чекає. Також малюки лише цього виду починають ходити на своїх чотирьох відразу через кілька годин після народження. У неволі броненосці важко приживаються, їм потрібна особлива температура, харчування та вологість. Проте деякі зоопарки США та Бразилії успішно утримують цих тварин. Але от дикі ці тварини можуть бути небезпечні, адже броненосці є одним із небагатьох ссавців, які можуть бути заражені бактерією, що викликає проказу у людей. Також існує легенда, що ці тварини куленепробивні, але це не так. Їхню броню можна пробити, але вона досить міцна. Тож якщо куля поцілить під правильним кутом, то скоріше за все вона відрикошетить. Один такий випадок стався в США 2015 року. Чоловік намагався пристрелити броненосця на своїй ділянці з пістолету 38-го калібру, але куля відрикошетила йому прямо в обличчя. На сьогоднішній день ареал поширення і проживання цих тварин все більше зменшується через вирубку лісів, автомобілі, собаки та браконьєрство. Все це ставить під загрозу більшість видів. Деякі місцеві жителі полюють на них заради м'яса або використовують у народній медицині. Броненосці не просто частина екзотичної фауни, вони живий доказ того, як природа формує надзвичайну адаптацію. Вони контролюють чисельність комах, розпушують ґрунт, беруть участь у природних екосистемах. Їхнє зникнення призведе до порушення харчових ланцюгів, збільшення популяцій шкідливих комах, деградації ґрунтів. А ще ми втратимо частинку еволюційної історії.